Про гроші будемо говорити далі в контексті нашої підтримки від міжнародних партнерів, від Європейського Союзу і від Міжнародного валютного фонду. Знаємо ми, що є зараз ці проблеми з отриманням репараційного кредиту від Європейського Союзу, тому що там Бельгія проти виступає, вона не хоче підтримувати цю ініціативу. І через це під питанням стоїть ще й програма МВФ. І от з'явилася сьогодні інформація про те, що завтра ми отримаємо знову менше грошей по вже існуючій програмі від ЄС на пару сотень мільйонів євро за новий квартал, тому що не встигли вчасно виконати ті реформи, під які самі підписалися, знову, як і минулий квартал. Це повідомлення від залізного нардепа, нардеп Залізняк. Чи справді у нас є проблеми з отриманням міжнародної підтримки від Європейського Союзу і від Міжнародного валютного фонду у зв'язку з тим, що ми недовиконуємо ті реформи, які обіцяли виконувати, і цей репараційний кредит нам теж пригальмували?
Якщо говорити загалом про виконання реформ, затримки з боку Верховної Ради я не бачу жодної. Є затримка часто від Кабміну в імплементації підзаконних актів. Деякі з них роками, увага, не місяцями, а роками не розробляються. Тобто ми проголосували, президент підписав, закон пішов, так би мовити, у виконання, а Кабмін далі нічого. А як саме європейці контролюють, я думаю, що вони контролюють сам уже факт імплементації всієї частини, тобто з підзаконними актами так само. Я не бачу проблем в Верховній Раді довше проголосувати чи додаткові дні виділити, якщо був би перелік великої кількості запитань. Більш того, ми не працюємо цілий день чи цілодобово, тиждень підряд і так далі. Якби стояло питання, що ми не встигаємо щось проголосувати, повірте би, Верховна Рада залишила бися довше, і ми би голосували, і хтось би приходив там собі з їжею з дому, з бутербродами і так далі. Жодних проблем взагалі з цим немає. Питання стоїть до того, хто розробляє, хто дає відповідні показники якісь чи запити до розробки того чи іншого законодавства, але в більшості випадків імплементацію європейських будь-яких актів і синхронізацію займається Кабінет міністрів. Тому питання до Кабінету міністрів або до тих, хто курує їхню роботу. Значить, або не даються вчасні відповідно вказівки, і через те потім залізний нардеп пише такі речі, що ми щось не встигаємо. Якщо це так, значить треба міняти ще кілька позицій в Кабінеті міністрів. І тоді затримок з фінансуванням не буде. Я думаю, що ситуація до кінця року вона обов'язково виправиться. І що стосовно репараційного кредиту, так би мовити, вже тепер почали речі називати своїми іменами, Тому що <clears throat> репараційний кредит, я не знаю, чому він так називається, тому що репарації не вступили ніяк у дію, оскільки Росія десь в жодному суді не засуджена і там не призначено виплату репарацій. Тому це якась така дуже умовна назва, не знаю, для покращення іміджу Європейського Союзу чи що. Тому що вони користаються замороженими російськими активами, на яких заробляють кошти і нам віддають частину. Тобто вони фактично, передаючи нам кошти, так би мовити, технічно дають нам цей в кредит, і цей же кредит самі перекривають потім прибутком від заморожених російських активів. І я повторюсь просто ще раз, вже казав неодноразово, що 200 з 300 мільярдів нам відомих, вони існують і зрозуміло, де вони в Європі, але поки що вони працюють за старою схемою. Як тільки вони перейдуть, і дасть Бог це станеться наступного року, в окремий траст, спеціально створений для цього, то цей траст почне заробляти для України в 6-7 разів більше. Не 1% річних, а 6-7% річних.
Цікаво.